Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы. Сьогодні ми говоримо про одну з книги серії «Релігія за п'ять хвилин», про ось цю, про а, єврейську Біблію. Значить, сьогоднішній текст, який я читала для цього відео, називається «Як застосовуються дослідження пам'яті до вивчення єврейської Біблії». Чому мене зацікавило це питання? Тому що на одній з пар зі своїми студентами ми розглядаємо, власне, питання співвідношення історії та пам'яті в єврейській традиції. Да? Я базую це заняття на книжці пана Єрушалмі, який говорить про те, що в єврейській історії немає історії, а радше є пам'ять. Да? Тобто все, що ми читаємо і в Біблії, і потім в усіх інших книжках єврейських, власне, до дев'ятнадцятого століття, це було лише переказ пам'яті, да? Передання важливих ціннісних подій для єврейської громади, а не фіксація саме історичних подій, так, як вони були. І це, до речі, відкриває очі моїм студентам, тому що більшість з них, особливо ті, які дуже є релігійними християнами, вони сприймають текст Біблії як, ну, історичне джерело, і, відповідно, як там написано, так все і було. І от, да, в них відбувається розрив шаблону, коли їм викладачі говорять про те, що не вірте всьому, що написано. Отже, повертаючись до цього тексту. Автором цього тексту є Егуд Бен-Цві, і він є, він отримав пі ейч ді у університеті Еморі, який тут недалеко в Атланті, в Джорджії. І в нього є багато публікацій, він є спеціалістом саме з пам'яті та соціальної пам'яті. Він починає свій текст з того, що говорить нам якісь загальні речі про що таке пам'ять, так, і що таке пам'ятання. І він говорить, звичайно, про те, що пам'ять є сконструйованою, і про те, що вона, ем, що одні й ті самі історії розповідаються по-різному, в залежності від того, для кого вони розповідаються і з якою метою вони розповідаються. І е, також він говорить про те, що пам'ять про минуле, вона є релевантною для сучасності та майбутнього. Відповідно, знову ж таки, як ця пам'ять передається, змінюється в залежності від того, який, яке відношення ця подія або ця пам'ять про подію, да, має до минулого або майбутнього певної громади. Ще один цікавий момент – це те, що він наголошує на тому, що пам'ять – це не, не просто інтелектуальна дія, але й емоційна. Да? І коли ми думаємо про те, що, наприклад, ми дивимося на фотографії в телефоні п'ятирічної давності, да, то це не просто фіксація якоїсь події, там, о, день народження моїх дітей.
А, а будь-яка така е, спогад цей, він викликає ще емоційну реакцію. Так? Коли ми читаємо релігійний текст, у нашому випадку єврейську Біблію, то ми маємо розуміти, що це не просто передача інформації е, з покоління в покоління, а цей текст, він також через те, що це є прикладом пам'ятання, да, певної події, що він спрямований на те, щоб викликати певну емоційну відповідь у тієї людини, яка його читає або слухає. Ще цікавий момент – це те, що автор наголошує на тому, що автори Біблії знали про, знали про майбутнє. Да? Відповідно, коли ми читаємо текст, у нас може скластися враження, що він щось пророкує. Але насправді автори писали з позиції, коли вже це майбутнє сталося. Так? Також автор говорить про так звані ментальні подорожі в часі. Я не знала про цей концепт, але я так розумію, що він доволі розповсюджений в студіях пам'яті. А ментальні подорожі в часі мається на увазі те, що ми знаємо, чим закінчиться вже історія. Це не те, що ми читаємо детективний роман і до кінця не можемо зрозуміти, хто вбивця. А насправді ми всі ці історії вже знаємо. Коли ми читаємо ці тексти, ми знаємо, чим закінчується історія. Але ми, так би мовити, інтелектуально, так, ментально, так би мовити, переносимося в інший час. І оце, власне, і називається ментальною подорожею в часі. І тут важливо розуміти, що майже всі соціальні групи займаються такими ментальними подорожами в часі. Що мається на увазі? Що вони одночасно і пам'ятають про минуле, але і уявляють собі своє майбутнє. Да? І на прикладі єврейськ-, євреїв це дуже гарно прослідкувати, тому що будь-яка історія про єврейські події якісь, вона зазвичай має оце пам'ятання про те, що сталося, да, як воно було, але при цьому розуміння, що так буде завжди. Сама ідея про те, що євреї є обраним Богом народом, да, вона легітимізує, власне, оцю постійну, постійне існування єврейського народу, так? Тобто його минуле, і не дивлячись на всі перипетії, єврейський народ і релігія продовжує існувати, і, відповідно, воно так само буде і в майбутньому. Чому? Тому що Бог їх охороняє. Якщо розглядати тексти Біблії з підходу досліджень пам'яті, то тут важливо сказати про те, що в єврейській Біблії ми зустрічаємо два підходи до визначення плинності часу. Да? Лінійний підхід, і це проявляється найбільше в генеалогії або в розповідях, де в нас іде, значить, там, що сталося з кимось протягом його життя. А також циклічний підхід, бо ми бачимо в єврейській Біблії цикл, який починається з виходу євреїв з Єгипту, правильно? І закінчуючи поверненням до Ізраїлю з Вавилонського полону. Тобто ми бачимо ці два різних підходи до визначення часу взагалі. Також автор цього розділу говорить про основні місця пам'яті. Да? Це концепт, який Розроблений в межах досліджень пам'яті і, і стосується не тільки географічних місць, та, але також і подій та людей. І він говорить про те, що такі місця пам'яті, вони дають періодизацію історії певної групи. І, відповідно, в єврейській Біблії ми дуже добре бачимо ці а, ключові події, які, власне, як дарування Тори, наприклад, на горі Синай, да, або постать Мойсея, які, власне, і формують от, оцю періодич, періодизацію а, єврейської історії. Також цікаве те, що ці місця пам'яті в єврейській Біблії ми бачимо, що вони поєднані з різних традицій. І, в принципі, автор про це й говорить, що місця пам'яті, вони можуть бути проінтерпретовані потім з часом, да, різними традиціями по-різному, знову ж таки, виходячи з того, що важливо певній групі людей пам'ятати. І він говорить, що ми у тексті Єврейської Біблії, власне, бачимо ці приклади того, як декілька традицій різного ставлення до одних тих самих місць пам'яті, вони поєднуються. Наприклад, доказами того є дві різні постаті Мойсея. Одна людина або одна особистість, яка описана у Виході, у книгі Виходу, а інший Мойсей, більш такий авторитарний, більш жорсткий, ми бачимо вже у книзі Второзаконня. Останнє зауваження, яке мене відкрило мені очі, це було про те, що на відміну від Греції, де люди думали в абстрактних поняттях, народи Близького Сходу не думали в абстрактних поняттях у давні часи, а їхнє мислення було більш засноване на прикладах. Да? Тому, власне, і ми бачимо потім розвиток всієї єврейської традиції як такої, що не займається розмірковуванням над якимось абстрактними речами, як ми це бачимо у давньогрецьких філософів, да? А більше про якісь конкретні речі, конкретні закони з наведенням багатьох прикладів, да? Те, що називається, не знаю, легалістичний підхід, да? Такий більше каузіальний він ще називається. Ну і, звичайно, що автор в кінці свого тексту наголошує на тому, що дослідження пам'яті, вони, в принципі, є доволі новим, новим напрямом в гуманітарних дослідженнях, і, відповідно, якщо долучити його до єврейських текстів, то він буде надзвичайно продуктивним. Дякую за увагу! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!